Аделінки був рік, день народження, і ми його зустріли в підвалі. Раз в місяць він щось напише, я йому запитання якесь, він знову перестає на нього відповідати. Ну, така от людина. Мужчина, який більше допомагає моїй доньці, ніж її батько, я б так сказала. Погрожували, ми тебе знайдемо, ми тебе і в Європі знайдемо, і в Києві тебе знайдемо.
Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Будеш знати». З нами сьогодні Юлія Леус, блогерка і мама двох дітей. Юля, вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Хотіла б з вами поговорити про те, як вас змінила війна, як вам живеться зараз і конкретніше про ваше повернення в Україну. Я, власне кажучи, була вражена, коли побачила, що ви повернулися. Розкажіть, будь ласка, детальніше, 24 лютого, де ви були в цей день, як зустріли цей ранок і чому повернулися в Україну?
Не хочеться це згадувати, тому що як страшний сон, якщо чесно. Дуже, дуже все якось мутно, так, знаєте, тому що ми спали, я почула один взрив, потім другий. Спочатку побігла до вікна, подивилась, я подумала, мені показалось, подивилась, в всіх вікнах загорілось світло. Я думаю, щось не те. Дивлюсь, а в мене панорамні вікна, і вони виходять в сторону Борисполя, там, де пролунав вибух якраз. І я бачу, що там все як горить, зарево якесь, ну не як вибух, а от зарево на небі. І я вже зрозуміла, що щось не то. Зателефонувала доньці старшій, вони вже також не спали. Так, що робити? І тут другий вибух. Вони кажуть, так, мама, швиденько збирайтесь, збирайтесь все необхідне, і ми скоро заїдемо за вами. Ми поїхали так до батьків, ну, хлопця моєї доньки, ну, щоб знаходитись всі разом, щоб бути разом і думати, що робити далі. Ой, так ми посиділи до обіду, але я розумію, що мені треба йти доньку молодшу положити спадки. Ми тут недалеко один від одного живемо. Я кажу, якщо що, будемо, ну, речі вже зложені, будемо щось робити, думати. Я положила її спадки, але вже було спокійніше. Це було 24-те. Ніби було спокійніше. 25-го моєї молодшої доньки Аделінки був рік, день народження, і ми його зустріли в підвалі вже, тому що з 5 ранку мене вже сусіди почали бігати. Юля, швидко збирайся, побігли в підвал. А в нас тут нормальне бомбосховище, такий великий підвал, багато кімнат на кожну квартиру. В принципі, нормально, але не з маленькою дитиною, так як, ну, ви самі розумієте, памперси міняти, мити, годувати і просто там, знаєте, темно, і звірі, і дитина плаче, вона ще не ходила в мене, повзати її не пустиш, в візочку вона довго не посидить.
Угу.
Ну, ось таке, на руках теж довго я не змогла її виносити. Походила я так до 10 ранку, потім почала телефонувати її батькові, він так і не зателефонував, навіть не поздоровив її, я вже сама вирішила зателефонувати, попросити допомоги, кажу, хоч якось допоможи, не знаю, там на руках поносити, щоб я хоч там в туалет сходила, чи кави вийшла, попила, чи ще щось, тому що підніматись там треба було по сходинкам з візочком, теж було одній важко. Ось, він приїхав десь через годину, і я так розумію, що йому мій брат також зателефонував, попросив нас кудись вивезти. І він привіз свою сестру, каже, вона вас завезе на дачу до нас. Кажу, добре. Я зібрала речі, і ми не помістились до сестри всі машини, тому що там ще був чоловік і син її, і Андрій сам нас завіз на дачу і зразу поїхав, чогось навіть доньку не поздоровив, дуже теж мені так якось там було, дитини день народження, перший рік, і навіть не зайшов її, не погрався, нічого собі. Поїхав охороняти свою квартиру, бо він думав, що на неї нападуть і обкрадуть його. Ось так. І ми залишились там, на цій дачі, але там все одно ми сиділи без світла ввечері, вмикали його, десь в ванні, то в коридорі ховались, тому що винищувачі літали просто над головою. Так довго ми не змогли. Ми посиділи так до 1 березня, і ну, з дитиною це важко, це нереально. В темноті сидіти десь в коридорі чи в ванні, вона просто кричить, і там кажуть, та, треба тихо, бо може хтось в село зайде. Ну, ви ж розумієте, що там зайшли вже в села ці окупанти, і ми ж не знали, може до нас зайдуть чи ще що, ну, щоб світло не горіло. Ну, завжди на такому, завжди я плакала і мене трусила, я не розуміла, що трапиться далі. Якби ж ти ще одна, а коли ти з маленькою дитиною, це зовсім друге почуття, ти відповідаєш ну, за дитинку.
Юля, і ви отримали таке більш безпечне місце, можливо, не більш безпечне. А що сталося, яка подія була, в який день ви вирішили все-таки, що потрібно змінити локацію і поїхати за кордон?
Ну, ось так ми сиділи, це вже було нереально важко. І мені донька старша зателефонувала і каже: мама, збирайся, ми будемо їхати автобусами через трасу, виїдь до Білої Церкви, це там поруч було, ми тебе заберемо, ми їдемо в Румунію. І нас сестра зранку самого завезла туди до автобусів, ми поїхали в Румунію. Ось, там ми заселились в готель, пожили в готелі ми 10 днів. А потім ми переїхали в Литву. Скрізь було важко, я вам скажу. Скрізь було важко і неспокійно, і ти не розумієш ще, що, якщо чесно, я вже прийшла так більш-менш в себе, коли ми повернулись в Україну в Хмельницький. Ми повернулись 21 березня назад.
Угу.
І тоді мені вже стало легше, якось на душі стало легше. Там спокійно, там не було там ні літаків, ні гелікоптерів, ні винищувачів, зовсім нічого не було. Спокійно тільки були сирени. Але там, не знаю, все одно не було так страшно. Ну, мені за кордоном чогось було страшніше знаходитись, чим я вже повернулася до Хмельницького.
Відчуття, що ви не контролюєте ситуацію, мабуть, тому.
Так. А коли я вже вдома, то ти почуваєш, що ти вже вдома, воно зовсім друге відчуття.
Юлія, фінансове питання. Чи було вам складно, чи була це одна з причин, що ви повернулися? Фінансово вам було складно, чи вам там допомагали волонтери, чи хлопець старшої доньки, чи Андрій, здається, ви про це якось писали, що на початку він вам дав якихось грошей, тобто можна сказати, що війна вас попервах примирила на якийсь період. Зараз як у вас, які стосунки, чи допомагає він взагалі, як ви фінансово зараз почуваєтесь в Україні?
Тоді він допоміг, тому що я попросила. Я кажу, ми живемо в готелі, в мене 50 євро в сутки тільки номер коштує, плюс тут треба їсти в ресторані, за який треба платити також гроші. Може б я б не так харчувалась, але дитині потрібно завжди. І я витрачаю кожен день, ну, як мінімум там 80 євро в сутки я витрачаю. Будь добренький, ну як би хоч якусь суму передай. Так, він тоді передав 30 тисяч гривень. Ось, і все. Допомагали так, допомагав і хлопець моєї доньки, допомагала і мама. Зараз він зовсім не допомагає. Вже останній раз, ось з нас зараз що, вересень, вже кінець вересня, останній раз він мені дав, це в перших числах липня було 3 тисячі гривень.
Так, кінець вересня.
І то я їх просила, я кажу, я за лікарню, я їм надсилала рахунки за лікарню, які тільки в мене лікар стільки коштував. Я вже не кажу про харчування дитини, про одежу, він її зовсім не купував, ні жодної сукні дитині не купив там, чи якісь босоніжечки зовсім. Не запитує, що одягає дитина, що вона харчується. Він привозив ще якісь кашки, суміш, там памперси, ще місяць десь і все. І він вже пропав, його вже не чутно зовсім. Там раз в місяць він щось напише, я йому запитання якесь, він знову перестає на нього відповідати. Ну, така от людина. І я подавала на аліменти ще рік тому, він їх не сплачував. І він подав навіть на суд апеляційний, щоб не сплачувати їх, йому відмовили. І ось я так розумію, що йому треба було десь виїхати за кордон, як, звичайно, він часто виїжджає, але він тільки знімає свої волонтерські справи, другі справи він не знімає. Але їх набагато там більше, ніж волонтерських, я про це знаю. Ось, і він сплатив мені ці аліменти за рік, це по мінімальним.
Це яка сума? Мінімалку він?
Це на себе, так, на себе я подавала ще 11 місяців тому, за місяць 5 тисяч гривень вийшло. Це я не працююча мама, яка в декреті і якій треба сплачувати квартиру, ну і все, ви розумієте, скільки це зараз коштує, тих 5 тисяч гривень – це нічого в місяць. І на доньку я подала вже на аліменти в червні, коли я вже зрозуміла, що від нього нічого не доб'єшся і нічого не випросиш. Постійно просиш, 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 ніби ти просиш собі щось. Я просто вирішила вже не просити, подала на аліменти, і він ще за цих 2 місяці ще за доньку по 5 тисяч гривень. Все. Ось так. І ми тільки повернулись, ми були на відпочинку, я звозила Аделінку до Туреччини, тому що нам педіатр ще в червні говорила, що вам потрібно до моря, дитинці потрібно вітамін і соляна водичка. В неї завжди то якийсь насморк, то ще щось. Від діток вона дуже швидко переймає всі якісь віруси. І ми з'їздили, ми вже поїхали туди, в неї був, боже, я вже і забула, стоматит.
Угу.
Стоматит і дуже такий важкий. В неї на язичку, біля ротика були ранки, гнійні, вона не могла ні їсти, нічого. І лікар каже, якщо ви зараз поїдете на море, це буде саме ідеальне. Якщо ви туди хоча б доїдьте. І вирішила, що ми туди доїдемо, було важко добратись, тому що зараз дорога, ви самі розумієте, яка. Навіть просто доїхати до Європи з маленькою дитиною все одно це важко. Але ми з'їздили, відпочили, відпочила Аделінка, <laughs> звичайно, мама не зовсім відпочила, але вилікувались, повернулись, і в неї все зараз гаразд, слава Богу.
Ви писали в сторіс про те, що, ну, можливо, це пост ваш був, тобто в Інстаграм ви повідомили, що вам допоміг товариш чи друг. Що це за загадковий друг такий? Це нові стосунки у вас, чи просто є небайдужі люди, які допомагають от вам?
Ну, як би сказати, і небайдужа людина, і якісь, може, і починаючі <laughs> стосунки. Я ще не можу про це говорити, коли вже так буде, я буду розуміти, що ще це все в нас серйозно, тоді я про це розкажу.
Тобто вам допомогли транспортом дістатися до Туреччини, так?
Так. І допомагають і в других справах люди, які, ну, мужчина, який більше допомагає моїй доньці, ніж її батько, я б так сказала.
Андрій якось відреагував на це, чи ви взагалі зараз не спілкуєтесь?
Ні, ніяк. Я думаю, що він знав, всі знали, що донька хворіє, і навіть не запитав, як в неї здоров'я. Я вже не кажу про там фінансові якісь питання. Ні, не запитував зовсім ні.
Юля, але ж був період, коли Андрій постійно показував, от майже там, ну, щотижня дитину, кожного разу, коли він з нею бачився, потім якась серія фотографій, сторіс, то він її переодягає, то там змінює підгузки, то ще щось. Зараз я переглянула його інстаграм, там була, здається, одна фотографія, і решта це все про війну, там якісь виступи, організація, тобто він переключився на тему війни, правильно я розумію? Тому якось, з чим це може бути пов'язано?
Він переключився не на тему війни, а на свою тему. Подивіться, який я хороший і як я займаюсь. Подивіться, що я роблю. Ну, йому це, я так розумію, для роботи потрібно. Доньку він, бачите, не, ну, то він там раз запитав там місяць тому, коли я побачу доньку? Я його запитую, а коли там ось це там буде чи ще? Все, людина пропадає, він мені не відповідає на питання. Він хоче, щоб я робила те, що він скаже, а те, що там запитання про те, що він на суди мене подає, те, що я кажу, я з донькою там в дощі, в тривогу стою під судом, ти мені робиш проблеми. Людина на це не відповідає. Чому я маю йти йому на зустріч, якщо людина не йде мені на зустріч? Скажіть, будь ласка. Чи мені може дзвонити йому, телефонувати, запитувати, давай, може, доньку побачиш, а давай, може, просити його про це. Я не збираюсь нікого нічого просити. Я одну доньку підняла сама на ноги, піднімлю і другу, якщо треба. В нього я просити вже нічого не збираюсь. Він батько в інстаграмі. В житті це не батько.
Ви написали також про те, що ви отримуєте хейт від підписників деяких, да? Я думаю, що це меншість за відпочинок. Там, про що йде мова? Що можуть писати? Чому ви не в Україні? Чи про Андрія пишуть, що у вас стосунки? Чи в чому полягає цей хейт?
Ні, хейт в тому, що о, як же ж це війна, а ви полетіли відпочивати.
Як же ж це ви так, ви тут маєте мені показувати війну в Інстаграм, а ви показуєте там щасливе життя і відпочинок.
Угу.
Я війну показувала завжди. Мене блокували 2 рази мою сторінку. Я заплатила великі гроші, щоб її повернути. І мені сказали, третій раз мені сторінку не повернуть. В мене є додаткова сторіночка, де я показую щось. Але, вибачте, ці люди мені потім не будуть зарплату оплачувати, коли мені сторіночки вже не буде. Їм то все одно. А я потратила дуже багато сил, багато коштів, щоб в мене була ця сторінка, тому що, ну, це моє життя, я цим займаюсь. Є людина, яка на мене працює, як це мій адміністратор, моя менеджер, в якої також зарплатня, яка виховує 4 маленьких дітей, вона біженка з Донецька. Я не можу також її підводити. Це те, що я сьогодні щось покажу там з війни, і те, що мене завтра видалять мою сторінку, від цього, я думаю, нікому краще не стане, а гірше тільки мені.
Але ви продовжуєте писати про волонтерів, про те, що відбувається в Україні, правду. І справді, ваша сторінка була дуже активна, коли все почалось. А чи не було вам погроз якихось? Ви говорите, знесли сторінку, що вам писали? Типу там, вони не хотіли бачити правду, чи писали там, що, не знаю, нацистка? Що пишуть ці хейтери, яким не подобається інформація про війну в вашому профілі?
Хейтери – це проплачені боти, більшість. Ці боти, знаєте, є такі сторіночки, які там хтось з рашистів зайшов, побачив, що я показала, правду показала. Вони кидають мою сторіночку в якусь групу, в Телеграм, мені здається, там є ці групи. Вони кидають туди мою сторіночку, і боти починають жалітись на...
Скаржитись, так, скарги кидають. Угу.
скаржитись. Починають скаржитись, і все, мою сторінку блокують. Так, багато хто пише, там ти там, ну це на всіх українських наших жінок писали, ти там підстілка, там бандерівська, ти там, ви там всі проститутки, вся Україна і всі. У мене таке відчуття, що вони якось заздрять, не знаю, чи нашій красі, нашому духу, нашій силі. Мені здається, що просто це велика заздрість. Я на це зовсім не реагую, навіть навпаки, це вони мені смішні, і це показує, наскільки вони слабкі, і все. Погрожували, ми тебе знайдемо, ми тебе і в Європі знайдемо, і в Києві тебе знайдемо, і тебе, і всю твою сім'ю переріжемо, що мені тільки не писали.
Це у відповідь на сторіз, на пости про війну відразу така реакція приходила, да?
Так, так.
Чи почуваєтесь ви зараз в безпеці? Як ви реагуєте на повітряні тривоги? Чи вже звикли до них? І чи не було у вас, ну, скажімо, ситуації або моментів, коли ви пошкодували про те, що повернулися до України?
Ні, ні разу не пошкодувала. Я вдома. Я почуваю себе, що я вдома. І якщо щось повинно зі мною трапитись, то воно трапиться. Воно мене наздожене і в Європі, і в іншому місці, яке б я поїхала. Ну, от зараз в мене таке відчуття. Але я сплю спокійно. Вночі я вимикаю просто телефон, тому що так, знаєте, я і так не сплю з дитиною, якщо я ще буду реагувати на кожну тривогу, то я впаду з ніг просто. Все буде добре. Я рахую, що все буде добре, і Бог нас захищає, ЗСУ нас захищає, і все буде добре. Дуже шкода всіх людей, які постраждали.
І
От мені дуже їх шкода, дітей, жінок, людей, наших захисників. Ну, я нічого не можу з цим.
так, і на жаль, це ще не фініш. Так. І наостанок хотіла вас запитати, ви писали про те, що морально вам краще вдома. Чи зробили ви якісь для себе висновки про Європу, про життя там, хоча це було короткочасне перебування, які плюси от життя в Україні, так? Можна було мати час порівняти, за що ви любите Україну і чим вам комфортніше тут, ніж, скажімо, в Румунії там, чи в Литві?
Ви знаєте, ну, мені, в принципі, завжди вдома краще. У нас вдома все краще, в нас кращі люди, в нас краще все в лікарні, кращі будинки, краще. Для мене, не знаю, наші дороги навіть тут вони погані, але вони все одно для мене краще. Я не знаю, як це передати.
Рідний дім, так?
Це якесь таке такий, ну, внутрішній стан і відчуття таке, так, ти вдома, ти, не знаю, я не знаю, як це навіть передати, але мені набагато краще вдома.
Відчуття, так?
Може, ще прийдеться, не дай Бог, кудись поїхати. Я б взагалі б нікуди не їхала. Я поїхала, тому що мені було страшно за доньку. Я її захищала. А так, якби я була одна, я б, мабуть, і не поїхала б нікуди.
Ви повністю перейшли на українську? Ви і в побуті намагаєтесь нею послуговуватися? Як вам взагалі в цій ролі? Наскільки вам дається це складно, чи навпаки легко, чи допомагає вам хтось, можливо, у вас є якийсь друг чи подруга, яка вам допомагає? Наскільки вам от звично україномовний блог вести, давати інтерв'ю виключно українською і спілкуватися нею в побуті?
Виключно українською мені важко. <laughs> Ви знаєте, я з дитинства завжди спілкувалась українською. Ну, якою українською? Ну, наш суржик хмельницький найкращий. Я з своїми рідними, з батьками, з донькою старшою, з З родичами завжди спілкувалася тільки українською. І російською я почала спілкуватися тільки вже в Києві, коли я переїхала сюди жити. Раніше я тільки українською спілкувалась. Зараз важко переходити, тому що з одними ти спілкуєшся, я ще спілкуюсь російською з людьми, які не розуміють українську, або воно якось, знаєте, на автоматі буває, там стоять там компанія, так, одні спілкуються українською, одні російською, і якось в мене так на автоматі, там, так, зі мною російською, я російською спілкуюся, зі мною українською, я українською. І поки що важко ще повністю, потрібен час. Але для мене ближче, звичайно, українська мова, ніж російська. Вона мені зараз така гидка, така... От я, знаєте, вчора дивлюсь кіно українською, і одразу ж там YouTube переключається, там вимикається, перемикається на російську, і мені якась така гидка ця мова стала, я не можу не ну, я вимкнула одразу телевізор, фу, не хочу дивитись. Є в мене, звичайно, друзі, які ще розмовляють російською, але вона якась зовсім друга, не така, як раніше. Ну, от вона якась не така. Ну, ти розмовляєш, і якийсь такий стан, ніби не хочеш. Не знаю також, як це пояснити, але дуже гидка для мене мова.
Отже, ви стали більш україномовною. Як іще вас змінила війна за ці більш ніж півроку? Що ви про себе зрозуміли?
Я така ще сильніша стала.
Куди більше?
Я вже
<laughs> Куди більше?
не плачу. Я раніше плакала. Ну, ви знаєте, в мене і до цього, до війни ще така, знаєте, життєйка мене трішечки поносила. В мене вже такий був, ніби я тільки почала відходити від стресів великих, які були в моєму житті, і знову вони в мене почалися. І ніби як я вже була, вже не був такий стрес цього стресу, <laughs> тому що я ще з того не вийшла, як знову новий почався. Ось. Але він якийсь зовсім інший. Він якийсь, я не знаю, ніби кінець світу, щось отаке мені здавалось буде зараз. Але тобі треба бігти, щось робити, спасати дитину, треба щось робити. І ти не розумієш, що. Але я вже коли повернулася от до Києва, все, вже стало якось все на свої місця, якось все так під контролем. Я ліжечко своє в Аделінки, іграшки її, мені якось спокійніше, але коли тривога, ми йдемо в там ванні, замикаємось, я вже там іграшки підготувала все, і, ну, на всякий такий випадок. І тут не такий страх, як десь. От.
Вдома спокійніше.
Ну, вдома я.
Так.
Так.
Все буде добре і все буде Україна. Віримо в це, друзі. Дякую за те, що ви були з нами впродовж цієї розмови. Дякуємо Юлії. ЮЛІЯ ЛЕУС, блогерка і мама двох доньок, була з нами сьогодні. Підписуйтесь на YouTube канал «Будеш знати» і справді будете знати більше.